Ну що ж, давайте тепер перейдемо до нашої карети. Вона просто вау, дуже-дуже гарно виглядає. І перше, що ми можемо зробити, це ось так її відчепити. І ми бачимо нашого тестрала, якщо я не помиляюсь, це його нова абсолютно поява в Лего. Подивіться, як він гарно виглядає. Має ось такі крила, але він трішки взагалі не схожий з тим тестралом, який є у нас в фільмі. Але він виглядає гарно, просто подивіться, який у нього чарівний хвіст. Ось такі гарні крила, які переливаються в такий чорний колір з прозорого. І загалом тестрал дуже гарно виглядає, в нього запринтоване лице. Ну і також ми бачимо, тут у нас є ось така колісничка перша на малесеньких звичайних колесах, і вона у нас кріпиться на саму карету. Але давайте її розглянемо саму карету. Що в нас тут є цікавого? Почнемо з того, подивіться, як зробили поручні для кучера. Є спереду вони, а є позаду. Як ви бачите, це рослинки чорного кольору. І це насправді надзвичайно, здається, нічого схожого в Лего раніше й не було. Загалом, як я вам казав, карета нетипічна для Лего, бо зазвичай вони всі роблять з ось таких коліс карети, а тут у нас, подивіться, які великі колеса. Дуже-дуже рідко в історії там Каслу Лего чи в інших там серіях Лего застосовували ось такі великі колеса. Якщо зайти на Бриклінк і глянути на ці колеса, вони буквально в декількох наборах, а можливо навіть в одиницях є, і тому це дуже-дуже прикольно. Ось ці двері теж виглядають надзвичайно прикольно, дуже гарно вписуються в цей набір, але насправді ці двері мені більше нагадують з Lego City потяга, там є схожі зелені двері чи навіть жовті, але вони все одно сюди гарно вписуються і чорні такі прикольно виглядають. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і звісно ж цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.